Шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий вітати вас у себе на каналі. Так, давно не бачилися. Дивіться, яка ситуація. Зламалась у нас ручка на бензопилу. Ось бачите? Китайська якість, бачите? Но. Поїхали сьогодні в магазин, придбали нову. Вартує 100 гривень. Будемо зараз кріпити сюди, чіпляти. Так, поїхав, придбали такий напильничок штілівський. Взяв цепок, по цепку вибрали такий напильничок. Напильник, здається, вартує 35 гривень. Потім придбав такий фонарь 30 Вт, бачите? Здається, 195 гривень. Так, бачите, бензопилу вичистив, як нова. Фільтр почистив, бачите, тут як фільтр зйомний, бачите? Відкрутив, вибив його і далі. Продув, далі працюєш. Так, ну зараз ми бензопилою займемось. Коротше, одним словом, дідушка ж дивиться мої відео і побачив, як я працюю із <laughs> цими ж шпильками, нарізаю різьбу. І він так подумав, що мені оцієї лерки не вистачить. Бачите, це ми з Вовчиком робили. Привіз він мені такий тримач на більшу лерку. І ось ще один, ну, один такий тримач. І ще ось лерок. Три. Так що тепер, я думаю, точно вистачить. Каже, побачив твої мучення і тепер буде все гаразд. Так що будемо нарізати. А що робити? Так що, друзі, не гаймо час, поки зараз світло. Ставимо шину. Ставимо шину, потім прикручуємо ручку і працюємо. Працюємо, друзі, працюємо, поки є така можливість. Бо дня ще в нас не дуже й багато, а працювати треба. Як то кажуть, фонарик на лоба і погнав далі. Так, друзі, ну як ви бачите, я все швиденько роблю. Ручка вже на місці. Цепок натягнутий. Все чітко. Зараз заправляємо бензинчик. Потім зараз бензинчик заправимо, потім заправимо масло. Бачите? Бензинчик льємо.
Маселко хороше потрібно лити в бензин. Двохтактне, хто не знав, кажу вам. О, тік-ток. Іди сюди. Кс-кс-кс. Тік-ток. Десь мігрірує. Так, друзі, ну що. Зараз залью масло, наточимо цепочок і покажемо, як вона себе почуває в роботі. Як нова копійка чи ні. Зараз все покажемо. Так, ну що, друзі, в принципі, напильничок справився на ура. Дивіться, яка заточка. Ну, я вже не один сезон, в принципі, напильничком підганяю цепок. В принципі, що вам сказати? Воно так не палить цеп, як машинка спеціальна. Коли я хотів машинку придбати, вона вартувала гривень 700. А зараз я не знаю. Пишіть в коментарях, скільки коштує машинка, яка заточує цепки на бензопилах. Заточка, одна заточка у нас в Кобеляках коштує 100 гривень, щоб наточити один раз цепок. 100 гривень. Винь да полож, як той казав. Так що зараз, друзі, так, тумблер увімкнули, зараз протестуємо. Підкачали 3 рази чи 4 і заводимо. Ну що, друзі, в принципі, нормальна робота бензопили. Так що я з цією задачею справився, яку на мене поклав мій батько, да? Замінить ручку, наточить цепок, продуть, прочистить. В принципі, готова до експлуатації. Ну що, друзі, в принципі, сьогодні таких масштабних робіт нема. Все, що можна було зробити, зробили. Те, що можна було вам показати, я показав. Я думаю, завтра увімкнемось. Ну що, друзі, ось наступний день нашої клопіткої праці. Дідушку кошмарю цією електрикою. Дідушка, по правді, вже задовбав вас своїми просьбами, чи ні?
Да.
<laughs> Каже, да, дідушка. Каже, як ти дістав уже своєю електрикою. Каже, вчись на електрика, будеш електриком. Ну нічого, друзі, а ми працюємо потихеньку. Зове мене недавно ось, та хвилин 20 назад сусідка, каже, Валерчик, можна те на минуту? Кажу, можна.
І каже, хочу тобі в музей твій сільський вручити подарунок. Кажу, який? Ось отакий кувшин, бачите? Бачите, яка краса, друзі. Так що плюс один в копілочку. Так що, друзяки, працюємо, бачите? Є добрі люди, які роблять такі от подгончики. Так, положимо його десь в хороше місце. Так, ну бачите, друзі, на погоді воно стає, в принципі, плюси. Будемо займатися, мабуть, стелею, да? Чи що ви скажете? Пишіть в коментарях. Потрібно Валерчику вже включатися в роботу чи ні? Будемо це все випилювати. Цей, хай воно падає. Будемо вивозити. Бачите, яка стеля тут. Жахіття, жахіття. І тут так само. Оце все випилюємо, вивозимо. Дрова на доски, ну, в котел, а глину за хату. Та погода така, бачите, квашня тут. Аби воно чуть-чуть, або невеличкий мінус, мінус там, мінус 1, мінус 2, або вже скоріше простало. Ось бачите, у нас тут ще вози, не возити, не перевозити, точніше. Бачите, які нерівності. Я хочу закрити це питання повністю, щоб тут була рівнесенька, ну, площадка така, да? Так що воно втає, дощем промивається, снігами промивається, так що. Так, ще одне. Отмостка. Така болюча, ну, кричуща необхідність робити отмостку. Тут, ну, на метр, може, на сантиметрів 70 десь так. Щоб відводити воду від даної хатинки. Ну, а так, друзі, йдемо далі щось працювати, да? Пізніше вімкнемось. Ну що, шановні мої підписнички, всім знову доброго здоров'ячка. Поїхав дідусь з бабусею в місто і що? Відпочили душою і тілом. Звісно ж, допомогли мені по господарству. Дідусь по часті електрики, бабуся допомагала дружині з дітками. Ну, трішки відпочили. Що ще сказати? З дідусем повечеряли. Добре, так сказати, замогоричив Валерчик йому за роботу. Відео дідусь мої всі дивиться, так що <laughs> вам привіт. Дивіться, яка ситуація. Хочу вам показати краєвиди нашого мальовничого невеличкого села. Ну, нічого, що куча перегною, вона вписується в такий сільський інтер'єр. <laughs> Бо куди в селі без перегною? Так що Он у сусіда кукурузка ще не виорана, стерня, в принципі, каже, виоре весною. У нього тракторець є. Так, друзі, трішки вам покажу ось. Багато мені хто із підписників радив, щоб я курей, ну, вигул їм зробив такий, вигон, вигул. Так що кури в мене он гуляють на дворі, так що до вашої уваги. Друзі, так, поділюсь планами, отут колись буде гараж з літньою кухнею. Може, навіть в цьому році закладемо фундамент разом з вами. Це я так дуже-дуже наперед забігаю, є такі невеличкі плани. Друзі, мене коментарі по поводу старого хутору, ну, деякі люди пишуть одні й ті самі коментарі, на яких я вже, ну, не то, що задовбався відповідати, а ну просто, ну, я не знаю. Зараз я вам розкажу конкретніше, на яку тематику будуть коментарі. Ходімо разом зі мною. Так, друзі, ну от ми на горищі моєї хатини, там, де ми проживаємо з родиною. Дивіться, друзі, що ви бачите перед собою? Залізний дах, правильно? Правильно. Бляха. Дах перекритий бляхою. Дивіться, яка ситуація. Багато з людей, у кого, ну, тече дах отакого типу. Багато хто, я бачу, перестеляють шифером. Ну, поверху цієї бляхи набивають шифер. Так? Так. Ну, в кого люди, хто такі заможніші, міняють просто дах та і все. Міняють повністю ці всі стропила, балки і так і далі. Бачите? Міняють і, так сказати, до лучших времен. Ще 50 год простоїть. І от, мені он жіночка, зараз я вам зачитаю цей коментар. Так, що ж мені жіночка пише? Це Аліна Бобренко пише, чи Бобренко. Без гідроізоляційної плівки доски на криші від конденсату під тим профнастилом згниють через певний час, а конденсат буде все одно 100%, навіть якщо через ну, буде дах провітрюватись, вона пише. Утром, коли прохолодно, то конденсат навіть на заборі з профнастилу дуже сильно типа, тече. Хоча той забор, типа, з усіх сторін провітрюється.
Я відповідаю цій жіночці, що є практика, що дахи стоять, ось приклад цього даху. Хата побудована в 1970-х роках, ну хай буде 73-го, 71-го, ну більше 50 років цієї, ну, цій криші, цьому даху. І що? Ви бачите, щоб тут доски згнили? Дивіться, суха сухісінька доска. Дошка ж суха. Дивіться, друзі. І що? Де вона гнила? Скажіть мені, будь ласка. Вона б якби була гнила, то була б гнила. Тут, я не знаю, ви тут цвяха не заб'єте, друзі. Так, потім, що пише ця жіночка? Так, в мене тут шпаргалка написана. <laughs> Сараї і ті, коли типа залізом криють, все одно гідробар'єр ложуть. Тож не просто так, що людям нема куди подіти коштів. В мене відкрита, пише ця жіночка, бесідка в дворі, покрита металом, і з неї утром капає, і криша мокра, ну, без дощу. Ну, я не знаю, друзі, я ніколи не бачив, що тут у мене ось по доскам, по цим дошкам щось текло, якась волога. Ну, може я не замічав. Ось зранку прийду влітку, дай Бог доживем, подивимось, чи тече по цьому даху, чи ні. Я не знаю, бачите? Ну, сухісінька. Дошка суха, сухісінька. Я не можу вам нічого по цьому поводу сказати. Тут провітрюється, тут, ну, атмосфера така, що, на мою думку, цей дах простоїть ще років 50. Так що це відноситься до коментарів по старому хутору, там, де ми зробили нещодавно з моїми кумами дах. Куми в мене справжні монстри. <laughs> Ну, дуже-дуже круті хлопці, допомогли мені. І, в принципі, я думаю, стоятиме той дах. Дивіться, воно ж якби опалювалося, да, приміщення, та хоча в мене ж тут дім опалюється. І все одно, ну, тепле повітря піднімається до гори, правильно? Правильно. Ну, тут, по суті, я б не сказав би, що жарко. Я вірю, з надвору тут дах холодний, із хати тут, ну, бачите, глиняна, ну, це потолок, грубо говоря. А тут підлога, якщо з горища дивитися, глиняна підлога, воно повинно тут було бути конденсат, да? Ну, тут конденсату нема. Так що, ось, суха, сухісінька дошка. Ви бачите, смола ще навіть. І так само на тому хуторі. 80 років простояв дах. Дай Бог ще 50 років простоїть. Я не переживаю, якщо 50 років відстоїть та криша, ну дах отой, я буду дуже-дуже радий. То буде дах, я не знаю. Честь і хвала тому даху. Так що, друзі, ну, пишіть в коментарях, може, я не правий, я не знаю. На мою думку, тут би вже дах оцей би згнив би весь. А за 50 років плюс, ну, нічого з цим дахом не сталося. Дай Бог, та і нас переживе. Дай Бог, хай стоїть цей дах і не протікає. Так що, друзі, ну, оце таке в мене наболіло питаннячко таке, <laughs> щоб закрити його, ну, в даному відео. Пишіть, друзі, може, я не правий. Ось, бачите, тут є якась доска така темна. Ну, тут видно, скажіть, я скажу, мастилом мазали чи чим промащували. Ну, я не знаю. Я б не сказав би, що тут гніють дошки. Кожна дошка, дивіться, дуже-дуже така тверда і прочна. Ну що, не буду далі розвивати цю тему, бо оскільки я не бачу ніякого діалогу конструктивного по поводу цієї тематики. На мою думку, стоятиме воно вічність. Так що на старому хуторі тут, ну, може, якщо я не правий, напишіть в коментарях. І ще одне хочу сказати, десь тільки ми сюди переїхали жити, ну, ревізії Валерчик робив по всім закуткам, <laughs> так сказати, так би мовити. І я десь тут знайшов із прялки чи з прядки, ну, елемент старих речей старого українського побуту. Я вам зараз покажу, що я знайшов тут на даху. Зараз спустимося з горища. Так, друзі, ну що, спускаємося. У мене тут така драбина, бачите? Так. Ну, краєвид бомбезний, да? Щось похолодало у нас. На завтра таке, як сніг буде. Ну, що сказати, друзі, якщо зараз зима? Нічого і соплі, знаєте, <laughs> розводить. І діалог якийсь вести по цьому поводу. Ще, грубо говоря, 2 місяці зими. В березні також холодно. Так що, друзі, зараз покажу вам, що я знайшов тут на даху, і покажу вам, мабуть, курочок трішки. Так, друзі, бачите, помічники, які в мене.
Тачка огонь, це просто, не можу нарадуватись. Що значить, коли руки із правильного, так сказати, місця, да? Дивіться. Огонь. Я її гружу, перегружаю. Тільки одне не радує, що тут колеса такі вузенькі, що врізаються в землю. Тут, звісно, колеса широкі, аби такі колеса сюди поставити. І то, знаєте, не на камері, а на такому каучуку твердому. Ціни б їй не було б взагалі. Так, друзі, ну що, менше балачок, да? Що ви, ріднесенькі мої, га? Дивіться, мені батько неодноразово казав: Валерчик, зроби їм оцей вигул. Ну, це ж дуже тяжко було прикрутити отут кусочок сітки. Дуже тяжко було. Це потрібно, мабуть, півроку мені для роздумів, щоб я зробив тут сітку. Ну, так. Що тут? Куколки. Хоп, хоп. Бачите, який плюс в сільському господарстві. Вийшов, ну, знаєте, в холодильничку нема нічого, да? Вийшов, дернув трошки, віджав, так сказати, у курочок яєчка і пішов смажить чи варить. Ну, а що? Не пропадем, як так казав, будем живі, не помрем. І багато мені підписників моїх говорило: Валерчик, зроби їм вигул. Ну, зробив. Хай тепер тут бігають. Я сьогодні, якщо що, драв яєчка десь та штук 10 чи 12. Так що кожного дня, а то й не один раз на день деру. Добре, друзяки, зараз покажу ж, яку штучку я знайшов тут у себе на горищі. Якщо ж вам цікаво, звісно. А там, друзі, пишіть мені коментарі по поводу даху, по поводу курочок, ще по поводу, ну пишіть. Як кажуть, коментар двигун прогресу, мені цікава ваша думка. Ви ж мої підписнички, правильно? Правильно. Так, друзі, ну що, ви готові? Ви готові побачити те, що я знайшов ось на цьому горищі? Ну, дивіться, ось, дивіться, яка розчоска. Гребінець, да? Ну, це із, ще раз повторюсь, із прялки чи прядки, не знаю. Робили нитки, я так розумію. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. Ну, це ще не все, друзі. Ось! Оце де апарат. Бачите, яка копистка. Ще більше, вдвічі більше, ніж оця, ту, що я в себе знайшов. А це я теж десь знайшов. Ну, потихеньку збираємо, реставруємо, бачите, лаком вскрив, зачистив. Воно було брудне, страшне, негарне. Бачите, Валерчик реставрує потихеньку. Це давно реставрував. Так що, друзі, такий в мене є Так сказати, раритет. <laughs> Речі старого українського побуту, які я колекціоную. Ну, добре, друзі, трішки поділився тематикою, нема чого особо знімати. Знаєте, воно під низом багнюка така, немає особо бажання щось її знімати, чесно кажучи. А так, друзі, де я не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра, слава Україні, все буде Україна, всім добра, друзі. Ще раз покажу свої речі старовини. Все, друзі, дякую за увагу. А розчоска така дебела, да? У кого волосся менш коротке, можна такою розчісуватися. Гребінь, бачите, який? Якщо у когось довгі локони, довге волосся, можна ось отакий гребінь використовувати. Розчеше, нефіг делать. Вирівняє, розчеше. Все.